Важко сказати, хто злякався дужче. Людвіг 14 чи пухнаста грудочка. Принаймні Людвіг 14 озвався перший. Що за манера налітати на безневинних звірят? Почав сваритися він. Ось я заявлю на тебе в поліцію. Я не налітала на тебе, бо не вмію гаразд літати, пропищала пухнаста грудочка. І коли вже на когось заявляти в поліцію, то тільки на тебе, не я ж сюди впала. У канаві була напівтемрява. Та коли Людвіг 14 придивився, то помітив, що пухнаста грудочка набагато менше за нього. І помалу страх його розвіявся. Що ти тут робиш так пізно і сама самісінька? Здивувався він. Така малеча, як ти, вже давно повинна спати. Мені страшно йти додому, жалісливо писнула грудочка. Запахло лисом, а лиси такі страшні. Людвіг 14 крізь сміх спитав: Хіба ти ніколи не бачила лиса? Зроду, відповіла грудочка. Тільки на малюнку лиси в білих хутрах з довгими вухами і ще й з манюніми м'ячиками на хвостиках. Ти дивилася не на ті, що слід малюнки, мовив Людвіг 14. Яка ж я дурна, засміялась грудочка. Знов переплутала, і коли вже я навчуся розрізняти лиса і зайця? У лиса руде хутро і довгий хвіст, а ще лис дуже хитрий. Оце вже схоже на правду, сказав Людвіг 14. А ти хіба бачив живого лиса? Спитала грудочка. Скільки завгодно, відповів Людвіг 14. І ні разу їх не боявся. Ні разу, відповів Людвіг 14. То ти хоробрий, сказала грудочка. Як же тебе звати? Людвіг 14 Ларсон, відповів Людвіг. Ну й кумедне ім'я, засміялась грудочка. Де ж воно кумедне? Просичав Людвіг 14. Ми найбільша родина на цілий ліс, і випадково мені випало бути 14-ю дитиною. Бач, як усе просто. У тебе стільки, тільки 13 братиків і сестричок, пропищала грудочка. Це не так уж і багато, щоб вихвалятися. Наче в тебе і більше, буркнув Людвіг 14. І трохи розгнівався, бо ця грудочка осмілилась брати його на кпини.
Я ледве чи й перелічу своїх братиків і сестричок, відповіла Грудочка. А звати мене Тутта Карлсон. У канаві запала тиша. Обоє думали про те ж саме. Хто ж він? Людвіг XIV спитав перший. Правда ж ти пташка? Тутта похитала голівкою. Але ж ти сама казала, що трохи літаєш. Тутта знов похитала голівкою. Ти мешкаєш у цьому лісі? І знов Тутта похитала голівкою. У людей. Нарешті Тутта кивнула голівкою. А якого кольору твоє хутро? Я не маю хутра. У мене жовтий пух, відповіла Тутта Карлсон. Людвіг XIV почухав за вухом. Що ж воно за пташка така, яка не вміє гаразд літати і мешкає у людей? Думав він. Невже це? Людвіг XIV гикнув. Ти часом не курка? Обережно спитав він. Тутта Карлсон не квапилась відповідати. Ти не чуєш, що я питаю? Мовив Людвіг XIV. Та чую, пропищала Тутта. Ні, я не курка. А ти хто такий? Ти мешкаєш у лісі? Людвіг XIV кивнув. Ти свійський? Людвіг XIV похитав головою. Якого кольору твій пух? У мене не пух, у мене руденьке хутро, відповів Людвіг XIV. А хвіст у тебе довгий. А вже ж, відповів Людвіг XIV. Ура! Тоді я вгадала, вигукнула Тутта Карлсон і підступила до нього ближче. Ти заєць. От і не вгадала, мовив Людвіг XIV. Тутта Карлсон стала як укопана. Що ж воно за такий звір із рудим хутром та довгим хвостом? Якщо не заєць, то... Тутта затремтіла. А ти часом не хитрий лис? Затинаючись, спитала вона. Ні, по хвилі відказав Людвіг XIV. Тутта Карлсон перевела дух. Ну й добре, мовила вона, а то я страх боюся попасти в небезпечне товариство.
Людвіг XIV усміхнувся. Коли б ця Тутта Карлсон тільки знала. Проте він недовго утішався. Незабаром запхинькав.
Я голодний, цілісінький день не їв.
Сердешний Людвіг XIV, мовила Тутта Карлсон. А що ти найдужче любиш?
Я їм усе,
відповів Людвіг.
Чуєш, що робиться у мене в животі?
Придумала, вигукнула Тутта Карлсон. Проведи мене додому і допоможи, якщо зустрінемо лиса. А в нас на подвір'ї завжди повно їжі.
А хіба мені до вас можна?
Не повірив Людвіг XIV. А чого ж, не бійся, запевнила Тутта Карлсон. Перейдемо овес, тоді полуниці і все. Та ти ж прибіг звідки, коли натрапив на мене. Тут Людвіг XIV згадав, чого він стрибнув у канаву.
Я більш туди не піду,
затявся він.
Краще вже буду голодний.
Дурненький, засміялась Тутта Карлсон. Люди нікому не чинять зла, а коли ти боїшся Максиміліана, то не така вже він і страшидло.
Я не боюся ні людей, ні собак, а тільки привида, що стовбичить у полуницях,
признався Людвіг XIV.
Хіба ти не бачила величезного жахливого привидяки, що розчепирив руки, ще й чимось брязкає? А що за обличчя, страшно й подумати.
Тутта Карлсон знову засміялася, і пух на ній заворушився, як живий.
Нема чого реготати, засічав Людвіг XIV. Коли б я не повернув і не сховався в канаві, той привидяка мене проковтнув би, як горошину, справді.
Ходімо, сказала Тутта Карлсон і залопотіла крильцями. Обіцяю, що той привидяка тебе не проковтне.
А ти з ним що, знайома?
Спитав Людвіг XIV і з подиву аж рота роззявив. Тутта Карлсон не мовила ані слова, а подріботіла попереду Людвіга XIV через овес. Незабаром вони підійшли до грядки.
Стривай,
зашепотів Людвіг XIV.
Бачиш, ондечки той привидяка, я далі не піду.
Боягуз, пошепки відповіла Тутта Карлсон. Ти боїшся йти за мною? А я думала, що ти хоробрий. Людвігові XIV не хотілося показувати Туті Карлсон свого страху, і він мовчки подався слідом. З кожним кроком його серце калатало дужче й дужче. Вони зупинились біля самої поторочі, що стояла з розчепиреними руками.
Оце і є твій страхітливий привидяка, мовила Тутта Карлсон. Він навіть не ворушиться.
Якщо це не привидяка, то, мабуть, людина,
сказав Людвіг 14.
Бачиш, у нього є піджак і капелюх.
Тутта Карлсон захихотіла. Чи воно всі лісові звірі такі нерозумні? Спитала вона. Це й не привід, і не людина. І Людвігу 14 здалося, що він справді нерозумний. Він засоромлено промимрив.
То що ж воно за таке?
Звичайне опудало. Тутта Карлсон знову аж зайшлася від сміху. А ти думав, що опудало проковтне тебе як горошину, пищала вона. Ось я розкажу про це у нас на подвір'ї.
То ти ще й базікало, засичав Людвіг 14. Хіба я можу знати про всі людські вигадки? Краще роздобудь мені попоїсти, ти ж обіцяла, адже я стеріг тебе від хитрого лиса.
Ходімо до тієї хижки, де світиться, мовила Тутта Карлсон. Там знайдеться щось підвечеряти. Лізь за мною, це віконце, але тихенько, бо всі сплять. Людвіг 14 обережно проліз у віконце і закліпав очима від світла, що спадало зі стелі. Там справді було тихо, але тільки якусь мить. Тоді хтось у кутку вкрик: «Рятуйте! Лис!» І здійнявся такий шарварок, що Людвіг 14 замалим не оглух. «Рятуйте!» – чулося у кутку кудахкання з усіх боків. «Рятуйте!» Нарешті Людвіг 14 збагнув, куди він потрапив – у курник. А ще він бачив, що Тутта Карлсон причаїлася за величезним відром.
Ти мене обдурила, гукнув він. Ти курка.
Ні, ні, я курча, затинаючись, мовила вона. Це ти мені збрехав, бо ти хитрий лис.
Ні, запхинькав Людвіг 14. Я лис, але не хитрий.